Соняшник під Грандстар. Соняшник під Грандстар, український виробник, компанія ТК «Артагро», якісний е, топ-соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. Технологія під Грандстар, тобі сульфомочевини, стійкість до сім плюс раз вовчка, середній ранній показник, без міндобрив, дасть теж якісні результати. Тому поїхали, покажу, як виглядає інтенсивний гібрид на Дніпропетровщині. І це саме на головний аспект того, що ми можемо стверджувати, ми на зараз так пройдемо десь е, метрів там двадцять-тридцять і будемо об'єктивно розповідати про цей соняшник. Тобто е, пахота, е, далі в нас попередник, це, звісно, зернова лінійка була, е, далі ґрунтовий захист, під культивацію давали ми гумат калія ел еф двадцять е, в нормі два літри на гектар. Е, по страховому, по ґрунтовому захисту у нас ацетохлор плюс перметрин два плюс два. Далі в нас е, до бакової суміші додавали турболив від компанії LifeBiochem. LifeBiochem дає змогу працювати на результат. Чому? Тому що за мінімальні е, затрати ви отримуєте той момент, що е, у вас турболив спрацює як е, екран на полі, тобто не треба завищати якусь цінову політику і буде якісно тримати е, без проливки до вашого розвитку самої насінини. Далі, що хотіла сказати. Потім в нас, звісно, було вісімдесят кілограмів мінеральних добрив. По мінеральним добривам що можна сказати? Дивіться, по мінеральним добривам було у нас ен пе ка, азоту двадцять, фосфору двадцять і сірки дванадцять. Далі ми висівали сівалкою Grand Plate вісімдесят сімдесят механічно восьмирядною. І на зараз можна подивитися, як п'ятдесят дві тисячі насінин лягає на отакий от один погонний метр. Отак буде виглядати кошик. Отак буде виглядати розмір самого кошику, десь двадцять сантиметрів. І, звісно, отакий зріз. Ну, а зараз покажу оператор, як він виглядає в цілому. Е, сирійський ваточник проскочив наш геліантекс, тобто страховий гербіцид. Ну, це вже третя фаза сирійського ваточнику. А в цілому трохи три треба на полі, ну і там саме мало це амброзія полинолисної. Далі все, вже чекайте висновки на каналі YouTube по кожному виробнику, скільки тут сипнуло, яка була олійність, які були показники в цілому. А з вами компанія «Стандарт», якісний постачальник, тому, будь ласка, дуже широка лінійка соняшника, кукурузи, ріпака, льону та озимого гороху. Будь ласка, звертайтесь, з вами буде то, що двадцять чотири на сім компанія-постачальник буде вас вести до збирання врожаю. Підписуємося, замовляємо, коментуємо.